Про освіту в умовах воєнного стану поговоримо сьогодні з нашим гостем, начальником відділу науки і вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Микола Кравченко в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю, пані Олена.
Нещодавно міністр освіти і науки відвідав Дніпропетровщину. Чим цікавився, як оцінив нашу освітню галузь?
Так, дійсно, чотирнадцяте-п'ятнадцяте листопада з робочим візитом в Дніпропетровщину відвідав міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Була робоча нарада в обласній адміністрації, де була зустріч з очільниками військової адміністрації і з начальниками всіх структурних підрозділів областей, зокрема Нацполіції та надзвичайної ситуації служби, де були обговорені, звичайно, з ними стосовно ситуації безпекової під час війни та особливо ракетних загроз ударів, безпекової ситуації незламних місць, або ще їх називають бомбосховища, для того, щоб правильно сформувати і було задіяно освітній процес в школах, також в університетах, закладах фахової передвищої освіти і професійно-технічної освіти. Коли відвідував заклади вищої освіти, зокрема Дніпровську політехніку, Олеся Гончара, університет митної справи і фінансів, то все на високому рівні. Він був задоволений, що все дуже добре. І також відвідував місця, де облаштовані для дистанційного навчання для студентів.
Угу. Тобто особисто пройшов.
Особисто все, да, продивився.
Угу. Але є якийсь відсоток, все ж таки, залишається навчальних закладів, де або немає бомбосховищ, так, або вони в незадовільному стані.
Є не бомбосховище, а тимчасові укриття. Звичайно, ми розуміємо, що бомбосховища, для нормального бомбосховища потрібні інвестиції та кошти. В умовах війни це важко.
А як виходять з ситуації вчителі?
Або поруч, або поруч, або підвальні приміщення. Але влада все робить, щоб повністю задовольнити потреби у розбудові бомбосховищ.
Чи йшлося про ЗНО? Чи буде воно в наступному році, чи знов повернемось до мультипредметних тестів? І якщо да, то в якому форматі? Чи це залежатиме від ситуації в країні?
Ми ж розуміємо, що мультипредметний тест був введений Міністерством освіти і науки, затверджений на високому рівні, тому що розпочалася війна. Це були вимушені вимоги для того, щоб не зірвати вступну кампанію. На сьогодні мультипредметний тест поки не затверджений на наступний дві тисячі двадцять третій рік.
Угу. А коли буде затверджуватися?
Поки, поки буде після першого січня вже повна інформація. Наразі буде ЗНО.
Угу. Поки ми маємо таку інформацію, що буде ЗНО, а там,
Поки ЗНО, да. Поки не затверджено нічого, розробляється і такий план, на всякий випадок, і такий план. Але в першу чергу це буде ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі двадцять третього року.
угу. А там вже побачимо, як...
А там буде, буде в залежності від безпекової ситуації та як воно буде в умовах війни.
Скільки цьогоріч абітурієнтів області поповнили студентську родину, скільки, скільки першокурсників, чи більше, ніж в минулому році, чи Рекордна кількість, можливо.
Дійсно, вступна кампанія дві тисячі двадцять другого виявилась дуже важкою, але є позитивні моменти для Дніпропетровської області. Зокрема, я хотів би пройтися по всім напрямках. Це заклади професійно-технічної освіти, вищої освіти і заклади фахової передвищої освіти. В першу чергу, якщо порівнювати, наприклад, то в цьому році, дві тисячі двадцять другому році, в навчальних закладах професійно-технічної освіти вступили вісімнадцять тисяч осіб, що на чотири тисячі становить більше, ніж по минулому році. В закладах вищої освіти Дніпропетровської області цьогоріч вступили шістдесят вісім тисяч здобувачів вищої освіти.
Це багато чи ні?
В цьому році, звичайно, це багато. Майже всі повністю е, спеціальності заповнені, тому що великий потік внутрішньопереміщених осіб перейшов, прийшовся на Дніпропетровську область.
А от, до речі, чи яка, який відсоток це переселенці?
Це майже тридцять відсотків.
тридцять відсотків від оцих шістдесяти восьми тисяч.
Да, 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 да. Так, так.
Ну так, дійсно.
Це вагомо. І
І, і якась кількість вже поїхала, так, дітей, старшокласників.
виїхали, звичайно, да, виїхали за кордон, дуже багато все-таки пішов відтік із війною, в зв'язку з війною. На жаль, так є.
Угу.
Але позитивне те, що ми, нам вдалося зберегти здобувачів вищої освіти, абітурієнтів, контингент освітній Дніпропетровській області.
З'явилась така інформація, що цьогоріч наша область на першому місці за кількістю вступників, які потрапили на бюджетні місця. Чи правда це?
Так, інформація з'явилася, але вона ще не підтверджена офіційно. Це буде десь після першого січня, будуть офіційні дані, аналітика вже буде офіційна.
Угу. Як в цілому оцінюєте вступну кампанію двадцять двадцять два, в тому числі до закладів фахової передвищої освіти? Ваша думка?
Заклади фахової передвищої освіти – це у нас, звичайно, окрема, на окремий напрямок освітньої діяльності, це своєрідний також середовище, де є здобувачі вищої освіти зі своїм напрямком. Ми оцінюємо позитивний, позитивну кампанію дві тисячі двадцять другого для здобувачів фахової передвищої освіти. Якщо в порівнянні в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках вступна кампанія було зараховано дванадцять тисяч двісті сімнадцять осіб, то в цій вступній кампанії зараховано двадцять дві тисячі чотириста шістдесят осіб.
Майже в два рази.
В два рази, вдвічі більше. Це знову ж таки зв'язано з внутрішньо переміщеними особами.
А які області?
Так,
Абітурієнти з яких областей поповнювали ряди наших вступників?
Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де бойові дії, да.
Ну, там, де тривали активні бойові дії.
Цих дітей було розміщено, були надані всі умови, як і проживання, так і для комфортного навчання, як для дистанційної форми, так і для заочної форми.
Угу. Тобто гуртожитки їм надавалися.
Гуртожитки, звичайно, надалися.
І є така можливість, всім вистачило місць, так?
Є, є, да, є.
Угу.
Чи охоче йдуть на робітничі спеціальності, які найзатребуваніші?
Зараз профтехосвіта у нас за останні роки набула великого іміджу, тому що ми розуміємо, що потребує кваліфікованих рук. Затребувані професії – це монтажник систем утеплення будівель, електрослюсар, верстатник широкого профілю. Це є будівни, будівельні професії.
Угу. А за рахунок чого? Там е, хороші зарплати,
Звичайно, за хороші заробітні плати і спеціалісти дуже вузького профілю.
вони цінні.
Цінні за кордоном, наприклад, от машиніст крана металургійного виробництва отримує від дві тисячі євро.
Ну, ми ж вивчаємо не для закордону. Хотілося б, щоб вони всі залишалися в нашій країні.
Ні, звичайно, я просто порівняння, порівняння, порівняння я маю. Звичайно, ми, наша задача основна – це зберег, зберегти робочі руки і піднімати економіку.
А де дефіцит? Чи є дефіцит десь?
Дефіцит у нас, звичайно, це знову таки будівельна галузь, металургійна галузь, не вистачає спеціалістів. Багато інвесторів залучають, держава дає кошти, але потрібно ще більше розширювати базу матеріальну.
Тобто робити рекламу, по-перше, так?
Да. Департамент освіти от разом із професійно-технічними закладами е, дуже багато розробив багато проєктів, зокрема і е, проєкти на написання коштів для науково-практичних центрів, навчально-практичні центри.
Угу. Головне, щоб про них знали діти.
Да, знаю про них і на основі них йде вливання коштів. Там, де діти працюють, на базі закладів це створюються ці приміщення, там діти проходять практику і працюють.
Угу. Тобто вони можуть своїми очима побачити, що це за спеціальність, як там працюється, як війна змінила наше студентство.
Я накладно. Да, да. Так.
Ваші спостереження.
Гарне, гарне, гарне питання. Що, майже щодня я спілкуюся зі студентами, з молодими людьми і бачу, що вони подорослішали. Вони вже не діти. Війна змінила в круту сторону. Тобто діти стали свідомими українцями. Вони працюють на перемогу, усвідомлюючи, що їхній вклад також буде оцінений державою. Коли розпочалася масштабна війна, зі студентами ми залучалися до волонтерства, до допомоги військовим. Для внутрішньопереміщених осіб також багато було зроблено і зібрано теплих речей, продуктів, медикаментів. Заклади освіти нашої підключились повністю всі до допомоги. І студенти, і школярі, хто малюнками, хто речами, хто волонтерством займалися. І також стояли і по дванадцять годин, фасували продукти. Тобто війна, ніхто не скаржиться, всі розуміли, що ми працюємо на перемогу.
І ніхто не скаржився.
З такими студентами у нас є майбутнє, як і державне, так і наукове, і освітнє. Слава Україні, слава героям, слава нації!
Героям слава! Дякую вам, пане Миколо. Нагадаю, що сьогодні про освіту в умовах воєнного стану ми говорили з нашим гостем, начальником відділу науки і вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської військової адміністрації Миколою Кравченком.